Вправа тисяча сорок шість. Яйця в середньому містять дванадцять цілих п'ять десятих відсотка білків і дванадцять відсотків жирів. Скільки грамів білків і скільки грамів жирів міститься в п'яти яйцях, якщо маса одного яйця шістдесят грам? Ну що ж, для початку, якщо нам сказано, що в нас є п'ять яєць, давайте дізнаємося загальну масу п'яти яєць. Отже, записуємо перша дія. Одне яйце – це шістдесят грам, то шістдесят множимо на п'ять, і це дорівнює. шість помножити на п'ять – це тридцять і один нуль, то це буде триста. У дужках записуємо чого? Грам. Це в нас маса п'яти яєць. Гаразд. Маса п'яти яєць складає триста грам. За умовою, яйця в середньому містять дванадцять цілих п'ять десятих відсотка білків. По-різному тут можна робити. Можна записати, скільки це буде в десятковому дробі, у звичайному дробі і так далі. Але я думаю, що простіше за все зробити зараз так. Дивіться, друга дія. Колись ми вчились так, що один відсоток – це сота доля, то якщо ми триста поділимо грам на сто, то ми так дізнаємося, скільки буде один відсоток. А таких відсотків нам треба дванадцять цілих п'ять десятих, бо стільки у нас міститься білків, то результат помножимо на дванадцять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. триста, що ділиться на сто, це буде три, що множиться на дванадцять цілих п'ять десятих, це дорівнює. Ну що ж, три помножити на дванадцять – тридцять шість, але три на нуль цілих п'ять десятих – це буде одна ціла п'ять десятих. Тоді разом буде тридцять сім цілих п'ять десятих. У дужках записуємо чого грам. Записуємо чого білків. Білків міститься, міститься в п'яти яйцях. В п'яти яйцях. Є? Ну а зараз давайте знаходити, скільки у нас буде міститися жирів. Записуємо третя дія. Будемо міркувати аналогічно. Якщо ми триста грам поділимо на сто, то так ми дізнаємося, скільки в нас один відсоток, бо відсоток – це сота доля, а таких відсотків нам треба дванадцять, то результат помножимо на дванадцять. І це дорівнює. триста, що ділиться на сто, це буде три, а три, що множиться на дванадцять, це буде дорівнювати тридцять шість. У дужках записуємо чого грам. Отже, тридцять шість грам записуємо жирів.
Жирів міститься, міститься в п'яти яйцях. В п'яти яйцях. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки грамів білків і скільки грамів жирів міститься в п'яти яйцях? Записуємо тридцять сім цілих п'ять десятих грам і тридцять шість грам. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.